Маска. Власники Джек Рассел тер'єрів часто описують своїх песиків словами «неугомонний моторчик». І не дарма. Саме тому на роль шаленого Майло у фільмі «Маска» взяли не кого-небудь, а Джек Рассела по кличці Макс. Режисер особисто влаштував кастинг серед хвостатих акторів, на якому були присутні золотисті ретривери, коргі та шотландський тер'єр. І, звісно, вибрав найрухливішого, найвеселішого і найменш здатного всидіти на місці, чистий Джим Керрі, тільки у шерсті. Отже, пес Макс Маккартер отримав свою роль, і уявіть, у нього був гонорар у дві тисячі доларів на тиждень. Коли відбувалась прем'єра, Макса привезли туди як справжню голлівудську зірку, у галстуку, в лимузині з персональним водієм. До речі, Джим Керрі настільки розчулився цим вухастим ураганом, що після зйомок сам завів Джек Рассела. Як і безліч людей по всьому світі. Подивилися фільм і подумали: оце воно, веселий, розумний, грайливий, це ідеальний пес. А потім з'ясувалося, що цей ідеальний пес здатен влаштувати генеральне прибирання у квартирі за п'ятнадцять хвилин лапами догори дригом. Багато хто просто не впорався з їхнім шаленим темпераментом і, на жаль, частина собак опинилася в притулках. Бо Джек Рассел – це не просто песики з фільму, а батарейка на максимумі, яка потребує купу уваги, активності і нервів зі сталі. На жаль, Макс уже на пухнастих хмарах, десь там, де нескінченні м'ячики, і ніхто не каже «фу, знову порвав капці». Але перед тим, як попрощатись з кіно, він устиг знятись ще в одному фільмі «тридцять три нещастя». Хоча, чесно, з його енергії це виглядало як тридцять три веселощі та три перекинуті вази.